У нас субота, і в мене стабільно день великого прання, і я щойно познайомилася з молодим хлопчиною, який подорожує Америкою. Ось бачите, в нього прицеп є, він на джипі, в тих ящиках, які я купляла в Costco, одяг, спальні мішки і все тому подібне. Все, поїхав. Він подорожує всією Америкою. А зараз в нього курс на Канаду. Так. А я їду в Target, мені треба докупити рамку. Ось таку рамку купила. Ми вже дві причепили, але між ними дуже велика відстань, і ми вирішили третю причепити, але не вертикально, а горизонтально. Потім покажу. І звичайне сміттєве відерко з педалькою у ванну кімнату. А то я купила ще в Costco і забула витягнути. Сьогодні заодно занесу додому. У мене сьогодні вихідний, незапланований. Колега зранку написала повідомлення і запропонувала мені залишитися вдома. Я вирішила скористатися нагодою і відпочити. Ну як відпочити? Як бачите, я не відпочиваю, а прибираю. Відсунула диван, чоловіка попросила причепити полиці ікеївські, які ми купили, мабуть, в грудні, якщо не в листопаді. Вчора докупила рамки в Таргеті, це я так поклала, щоб подивитися, як вони приблизно будуть виглядати. Також ми повісили рамки в спальні, пізніше покажу. І пізніше вставлю сюди поки що малюнки Тимка, а потім фотографії роздрукую. Повитирала трішки вікно, підвіконник, кондиціонер, батарею. Помила на колінах підлогу, тому така захекана. Хоч маю круту швабру і відро, але люблю все ретельно промити тряпкою. Потім пройдуся ще шваброю. Зараз підлога висохне, засуню диван, і ще у нас такі коробки, обігрівачі тут стоять в коробках, бо місця обмаль.
Заїхали з Тимофійчиком у Walmart і хочу глянути тут за подушкою декоративною, з чорними якимись деталями. Менше більш підходить ось така. Зараз я її витягну з китицями. Ану, Тимофійчик, потримай. Ти мамин помічник. Бо в нас там на стіні будуть чорні рамки, я показувала. Але оберни, оберни. Вона з другого боку чорна і кожну ворсинку видно. Хоч подушка мені подобається. Запихай назад. Також думала якийсь декор купити, Тимко у захваті від того годинника пісочного. Я тобі куплю пластмасовий у ванну, не такий. Але, як бачите, тут всього трішки. І за таким варто їхати в ті джі Maxx або Marshalls. От, поки купила горнятка, такий килимок світленький під двері з внутрішньої сторони і тряпочки на кухню на знижці. Горнята дуже сподобалось. По п'ять доларів. Все, Тимофійчик, клади назад. Носить мою сумку, джентльмен. Так, їдемо далі. Глянемо за побутовою хімією, бо в мене сьогодні був такий день генерального прибирання, закінчився оцей засіб. О, тут ще декор є. Засіб для миття вікон, засіб для миття підлоги, тряпку треба поміняти, насадку на швабру. Угу, тут штучні квіти. Я хочу евкаліпт штучний. Мені подобається тільки евкаліпт. А це дзеркало, але я вже дивилася, гарних немає. В Таргеті мені сподобалось. В золотій рамі. Також хочу купити. Ось дивіться, є тут такий евкаліпт у вазі, але дуже пошкрябане скло. Ось так воно виглядає, ця ваза з евкаліптом. Мені дуже подобається це листя. Нам би підійшов оцей горшок, точніше ваза, в кімнату. Але п'ятнадцять доларів за пошкрябані вази я платити не хочу. Пошукаю на Amazon або в ті джі Maxx чи Marshalls. Ні, Тімі, ні. Ні. Ця дитина хотіла шкоду зробити, залізти сюди. Ні, зайчик, не можна туди лізти. Вважай, бо впадеш. Хочу заїхати в квітковий, туди, де все для саду, глянути за вазонами. А ось і кімнатні квіти, але вибір тут маленький і квіти хворі, листя жовте. Треба було брати ту пальму в Costco. Мала би чистий спокій, а так побачила і вже хочу квітку додому.
Угу. Це вуличні квіти, але гарні. Дивіться, що садівник собі вибрав. Кавуни?
Ага.
Де будемо сіяти?
Це наша хата.
Бі- Біля нашої хати. У нас немає хати.
Це наша building.
Угу. Ходи, агроном. Лаванда, лілії. Я помітила, що тут латиноамериканці дуже люблять ці квіти. Вони дуже релігійні, і я знаю, що католики до церкви несуть лілії. Мабуть, це якось пов'язано. Подобаються мені ось ці ананаси по п'ятнадцять доларів. І ось ці вазони подобаються, але вони в поганому стані. Заміокулькас маленький. І бачу, ще якийсь рябенький є і темненький. У мене завжди був зелений. В Україні мала велетенські заміокулькаси, <laughs> в один з яких кіт попісяв і заміокулькас загинув. Ні, зайчику, я також хочу квіточку, але вона погана, вона жовтенька. Дуже хочемо квіточку. Поїдемо завтра в Костко. Купимо в Костко. Добре? Там за тридцять доларів шикарна, висока пальма. А це п'ятнадцять доларів, воно напівживе.
Я хочу.
Ні, син, ні, кицуня, ми купимо завтра в Костко. Добре?
Добре.
І орхідей мала багато в Україні. Тут не хочу уже орхідей. Цікаво, яка ціна? Маленька вісім доларів, а велика, де ціна? Бачите, сімнадцять двадцять два. <laughs> Ми купимо завтра в Костко красивий великий, добре? Я обіцяю.
Це
Я також хочу. Ні, кицюнька, клади назад. Ми купимо завтра в Костко. Так, в цих рядах мені потрібно взяти таку насадку на швабру бери. Бо минулого разу я купила ось таку, а там менший діаметр. Треба таку. Ось у нас таке відро і швабра, але насадки я доволі часто міняю. І потрібен засіб для миття підлоги. Люблю лаванду, тож візьму з лавандою. Ось така закупка у нас сьогодні. Дві упаковки желатинових таких цукерок взяла. Це в Україну. Фруктові та ягідні, два горнятка, килимок. Все ж таки взяла я той евкаліпт, знайшла ще один стелаж із цими вазами. Булки для хот-догів, насадку на швабру, тряпки.
Це мені потрібно оцет тут розводити для миття підлоги та пральний порошок. Все, Тімі, не начиняйся. Їдемо на касу.
Mm, mm.
Тимофійчик захотів ще ізюм. Може, візьме таку упаковку? Це зручніше буде зберігати. Бери таку.
Two.
Ні, ні, оцю візьму. Ті клади, а ту візьми. Він дуже любить ізюм. Бери. Ми раніше брали в таких упаковочках, але школа скоро закінчується. Ні, не такої. Це якийсь зі смаком. А, з йогуртом. Ні. Ми брали звичайний. Там шість упаковок, було зручно в школу брати. Як думаєте, де ми? Звісно, в Costco. Ми приїхали по пальму, а пальми немає. Я хотіла тут таку красиву пальму. Залишилися тільки ось такі вазонки. Вони також по тридцять одному долару. Візьму, мабуть, ось таке. Мені подобається, бо та не дуже. Може, десь серед них є ота пальмочка така. Помідори є, а пальмочки немає. Ну, візьму такий вазонок. Ну і раз ми тут, візьмемо одразу ґрунт, бо я хочу його пересадити. Взяли ми, до речі, ось такий вазонок, бо той, що я хотіла, то він в дуже поганому стані, листя порване. Я не знаю, чи воно таке має бути, але воно і в'яле, дуже багато жовтого. А я не бачу тут для тропічних квітів. Тут газон. Ідемо глянемо з того боку. Бачу горщики. Може, там є. Тут землі немає, але є багато горщиків. Ну, синій нам точно не підійде. Такий я в Україні мала. Високий і низький. А ось такий нам підійде по кольору. І ціна сімнадцять доларів. Залишилося всього дві штуки. Я, звісно, візьму. Ні, не буду брати, бо подивилася, що в діаметрі дуже широкий. І багато місця буде займати в кімнаті. Шкода, ціна гарна, але горщик не підходить. Колір гарний. Кладемо назад, Тимофійчик. Замовимо на Амазон або в Walmart купимо. І землю, і підставку, і горщик. Кладемо. Він <laughs> не керамічний, він такий пластмасовий. Молодець. На улюблені булочки Тимка знижка три долари. п'ять сімдесят дев'ять за... Скільки там штук? шістнадцять штук. Беремо.
Він до школи має ходити ще два з половиною тижні, тож беремо. Ще хочу взяти тут піцу дитині до школи. Ось таку, де дванадцять штук, таких невеличких. Дуже зручно. Я зазвичай купляю в Trader Joe, але навіщо їхати ще в Trader Joe, якщо можна все тут купити. дванадцять п'ятдесят дев'ять за дванадцять штук. Гарна ціна. Там шість із пепероні і шість сирних. Ще Тимофійчик захотів ось такі ковбаски взяти. чотирнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять доларів за кілограм. Він їх найбільше їсть, я ріжу на частинки і роблю хот-доги. Все, нам більше з продуктів нічого не треба, так що їдемо на касу. Нам туди, Тімі, туди. Окей. Вже доволі давно приглядаюся на таку тумбу, вона має колеса. Ах, бо у нас на кухні дуже мало місця, і це був би такий, знаєте, додатковий острівець, на якому можна щось нарізати, приготувати і зберігати можна багато чого. Гарно. сто десять доларів. Costco, якщо погуляти, то можна для дому все купити, що завгодно. І унітаз, і раковину, і декор, і їжу, і одяг. Все, що заманеться. Ось така таця, піднос. двадцять три п'ятдесят. О, це я раніше показувала, точніше минулого разу. Цього я не бачила. Це для спецій та олії. Крутиться, мабуть, так, крутиться. двадцять п'ять доларів. Але на вітрині не всі деталі є. Тобі подобається, Тимофійчик? Дощечки, ножі. О, ми в Україні мали ножі від цього бренду. І посуду багато. Ще мені подобаються ось такі салатнички глибокі. М, тринадцять доларів за чотири штуки. Гарних кольорів. Появився ось такий диспенсер із краником для холодних напоїв. Не було його раніше. Якісь келихи. Ні, це такі контейнери, м, для заготовок їжі. сімнадцять доларів за шістнадцять штук. Тобто вісім стаканчиків і вісім кришок. Ні, Тимофійчик, не чіпай. Появилася ось така кавоварка від Ninja. Ціна п'ятсот тридцять доларів. Люблю цю техніку, вона виглядає дорого, багато і надійно. Це як Bosch в Україні. Так тут цінують ніндзя. Ну і сковорідки та посуд. Я показувала це все вже раніше. А на капсульну кавоварку Nespresso знижка сорок доларів.
Ще на знижці ось такий фітнес-блендер. Ціна його вісімдесят доларів. Це для тих, хто дотримується правильного харчування, хто на дієті. Гарна штука. Тимофійчик дуже хоче хатку. Ну все, виходь, бо там темно. Тобі подобається?
Ага, можна хати?
Можна взяти? Ні, зайчик. Коли в нас буде свій будинок, тоді можна буде взяти. А зараз нам не треба <laughs> цієї будки.
Я не
Ні, ні, синуль, пішли. Тимко, ти де? Ти наче в джунглях. Я знову забула витягнути велосипед, і вазонок довелося пристібати, як пасажира. Все, їдемо.